Всім привіт! Привіт з півночі України, Суми. Сьогодні я хочу вам показати флорибунду, троянду дві тисячі сьомого року народження фірми Фраєр, Велика Британія, You Beautiful. Назва троянди говорить сама за себе. Ти прекрасна. Троянда має світові нагороди дві тисячі десятого року, дванадцятого, тринадцятого, чотирнадцятого та шістнадцятого років. Це дуже надійна троянда. Легка в вирощуванні, має прекрасну стійкість до захворювань, що є дуже важливим для любителів троянд, особливо для новачків. Я дуже люблю троянди, коли кущ добре вкритий листям, тоді вигляд троянда має такий ошатний, привабливий. У цієї троянди темне-зелене, загострене, глянцеве листя дуже-дуже прикрашає троянду. У неї ось такі елегантні пуп'янки, які повільно розкриваються і перетворюються ось таку гарну рожеву квітку з такими пелюстки перламутром, переливаються на сонці. І ось таких величезних китицях вона квітне. Діаметр квітів десь до дванадцяти сантиметрів, мають легкий аромат, я б сказала, ледь-ледь відчутний аромат. Ви подивіться на це диво. You Beautiful стоїть у такому цвіту вже третій тиждень. Жодна квіточка ще не осипалась. Як мені вона подобається, оця з зеленим Таким реверсом квітка. Теж тріпси, мабуть, сидять. Пошкодили трішки таку гарну квіточку. Подивіться, як вона перетворюється в зелену квітку. Як же вона мені подобається, це просто. Шикарна троянда. Низенька. Ну, тому що, мабуть, тільки їй два роки. Два чи півтори, я вже не пам'ятаю. Треба подивитися по своїм записникам. Замаля... Замовляла у Мельсансад. Гарні в них теж саджанці. Ось так зібрала докупи You Beautiful, щоб ви могли побачити, який насправді щедрий кущик. Квіти не вигорають, відмінно переносять яскраве сонце чи дощ. Так, для мене вже вона входить в першу п'ятірку моїх улюблених троянд. Тому однозначно всім рекомендую. Завдяки компактній формі куща можна використовувати як для бордюрів, так і для великих горщиків. Дякую за ваші перегляди, за ваші коментарі та побажання, можливо, якісь зауваження. Буду рада вас бачити на своєму каналі. На цьому буду завершувати своє відео. Дякую за увагу. Слава Україні і героям слава! До побачення! До нових зустрічей!